Галина Пагутяк, Королівство, роман фентезі, уривки, розділ двадцять другий. Гортензія лежала в спальні з перев'язаною ногою і стогнала. Невдовзі, згідно з наказом повелителя, треба було їхати в замок. Полагодила телефон на свою голову. Усе залежало від матусі. Якщо та скаже їхати о п'ятій, то Гортензія мусить підвестися навіть зі смертного ложа. Якби це якісь традиційні відьомські гуляння, вона б стерпіла чергове приниження. Виставляти на загальний посміх свою недостатню кваліфікованість їй доводилося не раз, але тут пахло справжньою битвою і навіть жертвами. Стара їхала вночі, а вона о п'ятій годині, певно, для прибирання. Бути невдахою серед відьом ще гірше, ніж бути невдахою серед людей, бо останні ще можуть поспівчувати. Яка я нещасна! Простогнала Гортензія. І тут їй сяйнула рятівна думка – випити снодійного. Тоді матері не вдасться її добудитися, і вона поїде пізніше. Гортензія вже сягнула рукою до шухляди, але тут до кімнати влетіла розлючена стара. «Що, га?» – підхопилася Гортензія. «А те, що ти більше не в клубі. Ну і добре», – одразу заспокоїлася Гортензія. «Мені там ніколи не подобалося. А чого це ви як Пилип із конопель? Ти чому повернула книжку, яку вчора поцупила? Чому не дала мені понюхати? Ви не хотіли. І не віддавала я книжки, я її згубила вночі, коли карета перехилилася. І косметичку теж, тепер я без косметички. І ворону прогавила, то вже на мене не вішайте. Я любила цю пташку і не бажала їй зла. Чху на тебе, чху, чху, чху. Не тьхукайте, мамо, мені й так недобре. Буде ще гірше, ти забула, кому служиш. Зараз же йди й вимани книжку в малої. Вона сидить і любісінько читає вголос книжку про королівство, єдину на всі три світи, де зібрані всі пророцтва. Невже? Ви ж її самі не хотіли брати, вам завжди здається, що я нічого путнього не приношу, я можу донести на вас повелителю. Ці останні слова не образили стару, бо поміж нечистю доносити одне на одного вважається звичайнісінькою річчю.
Урешті вони сторгувалися на тому, що стара відмаже Гортензію від поїздки, якщо та виманить книжку про королівство. Гортензія, сумна й невесела, натиснула кнопку дзвінка Люцининої квартири. Нелегко знайти книжку серед стосів інших книжок, коли не вмієш читати. Люцина саме дочитувала статтю про серединний світ. Коли книжка вирвалася в неї з рук і гномики з мітлами знову взялися за роботу, покриваючи сторінки тайнописом. Може, книжці набридло, що її читають? Та коли у двері подзвонили, дівчинка здогадалася, що все робилося задля безпеки. Вона швиденько сховала книжку під канапу, на якій спав Фелікс. Мишей у них не було, тому під канапою ніщо не загрожувало енциклопедії королівства, і вже тоді пішла відчиняти, тручи почервонілі від напруження очі. «То я, Люциночко», – жадібним голосом обізвалася Гортензія. Якби її юна сусідка знала, що дві хвилини тому вона пообіцяла вбити її, аби тільки здобути книжку, то, певно, замислилася би над тим, чи відчиняти двері. А вона не тільки відчинила, а й спитала співчутливо, «Як ваша нога? Дуже болить?» І цим обеззброїла Гортензію. Звісно, вона б не вбивала Люцину, але могла б стати співучасницею вбивства. Так легко було її залякати. «Нога! Так болить!» Гортензія набрала в рот побільше повітря, і тут їй немилосердно засвербіло в носі. «Що з вами?» «Алергія!» – видихнула сусідка. «На...» Вона ледь не сказала на книжки. «Я лежала така хвора, от прийшла попросити в тебе книжечку, почитати. А яку? Таку невеличку, щоб у сумочці вміщалася, коричневу, я її в тебе вчора бачила». Стара, що спостерігала за розмовою в чаклунське люстерко, з пересердя вдарила кулаком по чавунному баняку, і в голові Гортензії щось луснуло. Вона зойкнула й похитнулася. Як називається та книжка? Не знаю, забула, але вона була в передпокої біля телефону.
Фелікс прокинувся і мовчки спостерігав за нелюбою сусідкою. Невже господиня не розуміє, що відьма хоче забрати книжку про королівство, у якій пишеться про те, що він, Фелікс, стане героєм, і що назріває велика змова проти неї самої? Люди вірять фальшивим словам, не помічаючи чорних думок, що їх супроводжують. Кіт чекав того моменту, коли треба буде стати на захист книжки. Він не поспішав. Як-не-як, а в його жилах текла розсудлива та благородна королівська кров. «Може, ви самі подивитеся?» – запропонувала Люцина. Вона хотіла додати, що без маминого дозволу не повинна давати книжки, але щось підказувало їй, що Гортензії потрібна саме енциклопедія королівства і, мабуть, потрібно чимось поступитися. Правда, сусідка виглядала дивно, наче в неї піднялася температура, лице почервоніло, очі блищать, голос хрипкий. Як тільки вона це сказала, Гортензія миттю опинилася у передпокої, незважаючи на хвору ногу. Її очі жадібно нишпорили по полицях. «Знайшла!» – радісно писнула вона, ухопила невеличку коричневу книжечку, розчахнула двері й щезла. Люцина ошелешено застигла, а тоді кинулася за нею. Сусідські двері зачинилися перед її носом, і Феліксовим також. На знак протесту кіт почав рвати кігтями дермантин на дверях квартири номер тринадцять. «Ідіотка», – почула Люцина, – «це телефонний довідник, а ту книжку вона сховала під канапою. Іди й відбери». «Ти чув, Феліксе, треба тікати». Люцина вхопила кота й зачинила власні двері на замок, засув, а тоді ще й на ланцюжок. Дідусь дуже боявся, щоб довгомуди не поцупили книжок. Жарти жартами, але з книжковими гномами вона вже сьогодні зустрілася. Дівчинка позачиняла всі вікна, щоб їх не можна було знадвору відчинити. А тоді у двері подзвонили один раз скромно, як це ведеться між вихованими людьми, які не зазіхають на чужу бібліотеку, а потім уже безперервно, як роблять ті, хто загубив ключі, а вдома вже всі сплять.
Люцина сиділа, притиснувши до грудей книжку, на яку розпочалося відьомське полювання. Кіт чатував під дверима й голосно нявчав, а коли у двері стали гупати кулаком, ще й завив. «Ти хочеш, щоб я її впустила?» – розсердилася Люцина, однак кіт лише підтримував у собі бойовий дух. Він не міг розповісти Люцині геть усе, бо та була замолода для державних таємниць королівства. Довгої облоги без запасів їжі вони не витримають. Та й випускати господиню з дому без належної охорони не можна. Налякана Люцина взагалі не могла ні про що думати. Від безперервного дзенькання нею почало трусити. Якби мама була вдома, цього б не сталося. Мама завжди казала, що вихід можна знайти й у найбезглуздішій ситуації. Не треба панікувати. Вихід через двері був неможливий. Через вікно третього поверху також. То вихід для котів середньої ваги. Віддати їм книжку. Ніколи не віддавай книжки людям, які можуть використати їх на лихе, говорив дідусь. Не віддам я тебе, не бійся, заспокоїла книжку дівчинка. Розгорнула, але там було все зашифроване. Треба тебе десь сховати, увійшов Фелікс, стурбованим виглядом показуючи, що йому конче й негайно треба вийти. У нього з'явився план, хоча повністю виконати його вже не вдасться. Розділ двадцять четвертий. Те, що Фелікс пішов, трохи образило Люцину, звідки їй було знати, що той шукає для неї підмогу. Коти не мають звички повідомляти про власні рішення навіть своїх близьких. Дівчинка гарячково подумала, куди б їй сховати книжку. Може, у холодильник, але ж книжкові гномики замерзнуть. До того ж стара знала, де була книжка під час приходу Гортензії. Тепер Люцина переконалася, що вона справжня відьма. Нарешті настала тиша. Можливо, сусідки придумають інші хитрощі, якби книжка знову дозволила себе почитати. У ній мусить бути щось таке, що допомогло б знайти вихід, не сидіти ж їй тут до завтра й тремтіти від страху, але мама ще Телефонуватиме сьогодні, разом вони щось придумають. Шкода, що Гортензія забрала телефонну книгу, де були адреси маминих друзів. Урешті Люцині набридло сидіти отак у бездіяльності й чекати, що хтось її порятує. Вона поклала книжку на подушку, гарненько вкрила ковдрою і сказала: «Спи, я щось придумаю», а сама пішла до вхідних дверей. Вони були міцні, без жодної щілини. Відьми ж уміють перекидатися на жаб, павуків, мишей, але щоб розпізнати всі їхні підступи, треба довго вчитися. Треба пошукати якісь книжки. У шафі за склом були найцінніші прадідові книжки, однак шафа була замкнена на ключ. Коли в місті настала мода на відьом, Люцина спитала бабцю, що робити, коли відьма захоче заподіяти їй щось лихе. «Не боятися», – відповіла бабуся. Але тепер Люцина боялася. Один раз їй навіть здалося, ніби за вікном промайнув силует відьми верхи на мітлі. На важких томах, оправлених у темну шкіру, виднілися напівстерті написи назви. Багато було написано латиною, але поміж них Люцина побачила знайомі літери. Друга подорож Ге-Ге до королівства, історія імперії Крутиголовців, мудреці королівства. Дверці не можна було відчинити. Згідно з традицією, мама мала передати Люцині ключ від книжкової шафи, коли їй виповниться двадцять один рік. Але хто зна, що вчинила б Люцина із шафою зараз, якби побачила за склом книжку, як знешкодить відьму. Коли пролунав телефонний дзвінок, вона забула, що то може бути сусідка. Ухопила слухавку й почула писклявий голос Гортензії. «Люцинко, я помилилася, узяла не ту книжку». «Хіба ви не вмієте читати?» «Не вмію», тут увірвався скрипучий голос старої. «Твоя книжка вже виспалася, хі-хі-хі». «Не віддам вам книжки, і все», – вибухнула Люцина й кинула слухавку. Господи, вона все бачить, наче тут скляні стіни. Дівчинка вхопила книжку й побігла з нею на кухню. Становище було кепське, ні вийти, ні сховатися, ані покликати на допомогу. Ніхто ж не повірить.
Не знати, скільки минуло часу, Люцина з тугою дивилася на сонячне подвір'я, де безтурботно бавилися діти, і ще гостріше відчувала, яка вона самотня. Дівчинка поклала в торбинку книжку, гаманець, де майже не залишилося грошей, телефонну картку, щітку для волосся і кілька карамельок. Якщо їй удасться вибратись із квартири, вона подзвонить секретарці в мамине видавництво і, може, та підкаже, де можна заночувати. У кишеню джинсів Люцина поклала зубчик прив'ялого часнику. Страх якось минувся. Якщо тихо вийти та швиденько збігти вниз, її не затримають. Вона відімкнула двері й виглянула. З-за прочинених дверей виглядала Гортензія з мітлою та благала. «Котики хороші, ідіть звідси». Люцина показала їй язика й помчала вниз. Тепер усе залежало тільки від швидкості. На віддалі кільканадцяти метрів за нею котився непомітний сірий клубок. Отже, радіти було передчасно. Розділ двадцять дев'ятий. Сонце пекло немилосердно, але Люцина на нього не зважала. Вона бігла вниз вулицею, повз будинки, де жили люди, однак серед них не було нікого, хто допоміг би їй сховатися чи дати розумну пораду. Відьми можуть зробити з неї що завгодно, навіть перетворити на жабу чи осліпити. Звісно, вона поводилася пристойно, не кричала, не плакала, була вже величенька панночка, але й таким потрібні мама й кімната, де за ними ніхто не підглядатиме. Стало більше людей, а не тільки машин. І вона звернула в бічну вулицю, потім знову, сподіваючись, що запах бензину, собак, розігрітого асфальту й відсвітаючого жасмину зіб'є Гортензію та її матусю зі сліду, а крони дерев сховають від повітряних шпигунів. Люцина почувала себе зовсім беззахисною. Її ніхто в житті не переслідував, не кривдив, не намагався обікрасти. Вони з мамою жили на околиці, де люди знають одне одного в обличчя, де відразу помічають чужого, а коли довкола незнайомі люди, то не знаєш, чого від них чекати. Люцина не помічала власної самотності, бо то не була справжня самотність. Мама Книжки, Фелікс, однокласники, але буває страшніше, коли ти сам на сам опиняєшся з лихом, злом, небезпекою. Дівчинка сіла на лавку біля якогось під'їзду, щоб трохи перепочити та вирішити, як їй діяти далі, бо не можна без кінця тікати. Місто, хоча й велике, але колись вона вийде за його межі. Треба було когось знайти, але вона не мала телефонної книги, пам'ятала лише телефон маминої роботи. Треба буде знайти якийсь автомат, поки на неї не подіяли відьомські чари й не відібрали пам'ять. Стара відьма, напевно, чаклує над телефонною книгою. Видима загроза начебто зникла, бо Люцина опинилася досить далеко, але залишалася невидима. На лавку сів горобець, що відразу викликало в неї підозру. «Може, ти відьма?» – звернулася до нього Люцина. «Дай мені спокій». Горобець образився і полетів собі геть. Чорний пудель вибіг із кущів і почав чухатися від бліх. «А може, ти відьма? Скільки років, Гортензіє, ми були сусідами, а тепер ти хочеш мене вбити через книжку. Якщо ти не вмієш читати, то навіщо тобі вона?» Слідом за пуделем із кущів вискочив хлопчисько років дванадцяти. Він не міг бути відьмою, бо очі мав злі, але сірі, у відьом очі чорні. Хлопець покрутив пальцем біля лоба. «Ти що, ненормальна? Чого вчепилася в мого пса? Ану геть із моєї лавки, то мій будинок». Урешті вона опинилася на вулиці, де було повно крамниць, і відшукала справний таксофон. Вона набрала номер приймальні видавництва. Хоча, власне, там і не було приймальні, дві малесенькі кімнатки, от і все дитяче видавництво, і безліч запакованих і розпакованих книжок із малюнками, котрі мама повинна була роздати добрим людям. Як ото господарі хочуть віддати кошенят у добрі руки, в обох випадках це справа нелегка. Ніхто не відповідав. Люцина глянула на годинник, рівно п'ята, треба було з дому дзвонити, коли ще був час. У дівчинки набігли на очі сльози. Як уже не щастить, то не щастить. Повз неї проїхав трамвай із написом «Мертвий свідок». Не знати чому, але це викликало в неї напад сміху. Аж люди почали озиратися. Хіба можна так називати трамваї? Так, сказала вона собі, коли перестала сміятися, я можу викинути цю книжку в сміття і спокійно повернутися додому. Хтось здасть її потім у пункт прийому макулатури, де її ніхто не читатиме. Може, справді так зробити і навіки забути про королівство, але тут вона згадала про книжкових гномів, таких чистеньких, охайних, як їм буде серед бананових шкуринок, недоїдених пиріжків та обгорток від морозива. Мама б не схвалила її вчинку. Вона так любить книжки, піклується про них, як про рідних дітей. У вітрині перед нею з'явилося бридке лице старої відьми, що весело посміхалося. Люцина знову кинулася бігти та раптом спинилася. Недалеко ж вона забігла, треба їхати, а не бігти. Дівчинка перейшла на протилежний бік вулиці й стала на автобусній зупинці. Під'їхав невеликий жовтий автобус. Люцина розпачливо замахала руками, і він зупинився. Не можна сідати у незнайому легкову машину, але в міський автобус можна. Розділ тридцять перший. Люцина впала на переднє вільне сидіння і на мить заплющила очі, ніби хотіла сховатися від переслідувачів. Потім згадала, що треба заплатити за проїзд, і вийняла з гаманця кілька дрібних монет. Водій виявився дуже спритним чолов'ягою. Як тільки монети опинились у дівчинки на долоні, довга волохата рука змила їх звідти й вручила натомість квиток. Він був не дуже чистий і пожмаканий, до того ж завеликий, як на квиток міського маршруту, тому Люцина звернула на нього увагу. Сеанс чорної магії шоу клептоманів у приміщенні клубу книголюбів. Далі була дата перше листопада, без вказаного року. Або це вже було, або колись буде, тому Люцина вирішила потім не викидати цей дивний квиток. Їй усе було одно, куди їхати, тільки подалі. Коли стемніє, вона тихенько повернеться додому й сидітиме в темряві. Нарешті вона відчула себе у безпеці, водій скаже, коли буде кінцева зупинка. На неї навіть найшла дрімота, раптом щось ззаду смикнуло її за волосся й пропищало.
Така мала, а вже відьма, а може, вовкулака? Звичайно, Люцина подумала, що це їй сниться, і нічого не відповіла. Можна сісти біля тебе. Згаємо час. І, не чекаючи дозволу, хтось гупнув на вільне місце коло неї. Привіт! Я Спрячик. І їду у відпустку. Ти любиш Пінк Флойд? Мамо, прошепотіла Люцина. Хоч те, що вона побачила, зовсім не було страшним. Досить приємний на вигляд домовичок у джинсах і білій панамці. Але вона зірвалася на ноги й обернулася. Посеред автобусного салону було підвищення, заставлене клунками з харчами, а довкола сиділи волохаті страховиська впереміж із жінками, одягненими в якесь мальовниче дрантя. Вони побачили Люцину й збуджено загомоніли. Чужа, чужа! Хто дозволив брати лівих пасажирів? Домовик смикнув Люцину за сорочку. Улипла ти мала, зараз вони тебе з'їдять. Звісно, так лякають лише малих дітей, але дівчинка й так була налякана. У цьому автобусі їхали незвичайні представники нечистої сили. Довгомуди, відьми, пліснявці та слинявці. Гортензія теж мала їхати цим рейсом, але в неї виникло стільки проблем через Люцину, що вона не встигла зібратися. Усій цій компанії, по суті, призначалася роль камікадзе. Ніхто не знав, що зараз діється в замку, який стояв посеред граничного світу, чи він узагалі існує, чи в ньому є господар. Пасажири шепталися між собою, ніби ніхто ще не повертався із замку додому. Якби йшлося про відьомську вечірку, автобус був би переповнений. Але що нам до них, їм ще довго їхати. Та коли Люцина побачила, як до неї тягнуться довжелезні руки довгодомів, а відьми трусять розкудланими патлами, коли за вікном вона нічого не побачила, крім сивого туману, тоді вигукнула слова, які могли захистити її ще раніше. «Мене немає». Цих слів навчила її бабуся, й одразу ж вона стала невидимою для відьом, відьмаків, довгомудів, вовкулак, слинявців і пліснявців. Де вона, де вона? Шукаймо її! Нишпорячи автобусом, вони падали одне на одного, набивали гулі, з кошиків повипадали булочки, яйця, огірки. Водій Довгомуд Седмиця різко загальмував, бо якийсь слинявець опинився в кабіні. Розлючені відьми прагнули будь-що знайти Люцину, щоб помучити її, подряпати, пощипати, а потім вручити як подарунок повелителеві, або використовувати її як служницю, змусивши підмітати замок, або і те, і інше. Люцина забилась у куток, накривши голову руками. «А я тебе бачу», – шепнув домовичок. «Гарна забава, правда?» «Мені треба вийти, допоможи». «Шкода, що ми не поспілкувалися. Може, ще зустрінемося. Натисни оту червону кнопку біля дверей. Тобі ще рано йти у відьми». «Я не відьма», – просичала Люцина. «Дякую». Двері відчинилися, і вона зникла вже насправді. Її ще довго потому шукали в автобусі, та так і не знайшли.